Ми не повітряні сили, ми авіація сухопутних військ, ми це вертольоти, ми там, де потрібні. Який романтизм може бути під час війни? Лише у тих людей, які війни і не бачили. Норми прописані в документах, але на війні документами воювати – це тупість. Збройні сили України – це найкращий турагент в Україні точно. Причому за рахунок держави це все робиться.
По-перше, я вас вітаю і дякую за можливість поспілкуватися з вами особисто. Ми знаємо, що ви отримали так найвищу державну нагороду за героїчний виліт у двадцять другому році в оточений ворогом Маріуполь. Я нагадаю нашим глядачам, що зробили ви це тоді для того, щоб передати нашим захисникам боєприпаси, і на зворотньому шляху також ще евакуювали вісьмох тяжко поранених. І ця історія також задокументована в фільмі «Підйомна сила», який радимо усім переглянути. Але все ж таки давайте пригадаємо події тих днів. Знаємо, що ви добровільно так взялися виконувати цю операцію. Пам'ятаєте той момент, коли от прийшли до рішення, усвідомлення, що це треба зробити? Як це було і які спогади переважають з того часу найбільше?
З того часу, з моменту, коли я дізнався про ту задачу, там один спогад. Вночі командир покликав, що треба поговорити. Сказав про те, що готується така операція. Ну, готується просто політ на Маріуполь, там на найвищому рівні підготовка йде, шукають добровольців. Ну і питання підеш, і, ну, без секунди роздуму піду.
Чи не було думок, що це може бути останній виліт?
У льотчика виліт може бути ще навіть в будь-який момент, в перший і крайній. Там цивільний він, військовий, без різниці. Це професія, яка піддається ризику кожен раз. Кожен зліт – це може бути останній. Тому ризик там завжди є. Просто під час бойових дій, під час війни це ризик множиться в декілька разів. Що мотивувало, а що може не мотивувати, якщо там наші побратими з інших бригад, там ціле угрупування оборони Маріуполя. Їм потрібна допомога, вони в повному оточенні, такому глухому оточенні. Армійська авіація ніколи не стоїть осторонь, коли у когось проблема. Ми завжди поруч. У нас була можливість спробувати допомогти. Ми нею скористалися і, слава Богу, це було успішно. В цілому успішно, хоч і з великими втратами для нас, але Чим могли, тим допомогли.
Чим керувалися тоді у прийнятті рішень?
Перше, це було, в принципі, самовіддача кожного льотчика армійської авіації на кожну задачу, бо це була не єдина небезпечна задача. Є певні обов'язки і так далі, але додатково я мав особисту мотивацію. У мене там дружина проходила службу у п'ятсот п'ятдесят п'ятому медичному госпіталі, тому доля Маріуполя для мене не була байдужою і доля того гарнізону також. Але якщо я це туди завожу, поки є озброєння, ці гар-, цей гарнізон оборони тримається, доки є озброєння. Чим довше вони тримаються, тим довше живе моя дружина.
Як ви пережили той період з усвідомленням, що ще й ваша близька людина там?
Іноді здається, що ще й не пережив. Події того часу, вони мають настільки яскраве емоційне забарвлення, різ-, різнокольорове, що досі деякі моменти переживаєш ніби заново.
Коли ви підлітали до Маріуполя, що ви побачили? Можливо, щось, що вразило найбільше?
По-перше, з'явився туман в окрес-, околицях міста. Туман більше не метеорологічний, а туман від розбитих будівель, вогнища і так далі, від ведення бойових дій. Дещо погіршилась видимість. Ну і знищення міста.
А той е, фільм, який, е, про який я сьогодні зазначала, наскільки він передає те, що відбувалося е, тоді?
Фільм «Підйомна сила» більше розповідає про льотчиків армійської авіації, про те, хто ми, що ми, для чого ми. Тому що дуже багато людей е, у нас не знають, що таке армійська авіація, і всі думають, що ми – це повітряні сили, а ми насправді сухопутні війська. Ми для піхоти, ми авіація піхоти.
Як вважаєте, чому про армійську авіацію знають не так багато? Мені просто здається ще, що ми розуміємо певну специфіку цієї роботи і багато чого поки що залишається поза кадром. Ну, зокрема, і для того, щоб так, для безпеки наших пілотів. Чи, можливо, я не права?
В більшості випадків ми залишаємося за кадром, тому що в першу чергу нас цікавить е, саме робота на полі бою, а не медійна складова. Ми просто робимо свою роботу. Іноді медійність шкодить, іноді вона допомагає. Тут потрібен баланс. Похвалитися нам є чим.
У нас достатньо операцій, які не виконували ні в світі, ні, ну і в Україні не, не всі можуть це зробити. Також ми ж виконували завдання до початку повномасштабного вторгнення. Ми маємо багато скілів на міжнародній арені, в миротворчих місіях.
Топ три речі, які, або, можливо, топ п'ять, не буду вас тут обмежувати, які треба знати про армійську авіацію, чого не знають наші люди.
Те, що ми не повітряні сили, ми авіація сухопутних військ. Те, що ми це вертольоти. І третє, ми там, де потрібні. Ми якби не піхота, ми і літаємо, і не на землі, і не в повітрі. Ми десь, десь між небом і землею. Ми десь поруч завжди. Ми працюємо в інтересах піхоти безпосередньо на передній лінії фронту. Виконуємо завдання найрізноманітнішого спектру. Мабуть, немає таких задач, які би армійська авіація не могла би або не виконувала раніше.
Окремо ще пізніше хочу повернутися до різноманітніших задач, так як ви зазначили, але ще декілька запитань стосовно операції в Маріуполі. По-перше, чи був момент, коли здавалося, що ви не зможете виконати операцію?
Звичайно. Як тільки вступили у взаємодію зі спецслужбами, коли була доведена вже більш детальна, більш концентрована інформація для виконання цієї задачі, коли побачили обстановку протиповітряної оборони противника на ділянках маршруту, вже розуміння, що це можливо було, мабуть, тоді, коли ми вже приземлились на Азовсталі безпосередньо. А тоді вже почало доганяти і розуміння, де ми, що все-таки ми вдалося, і що, що позаду. Найгірше, що прийшло розуміння, що якщо нас туди впустили, то на виході навряд чи випустять. Так і сталося з деякими екіпажами, які летіли потім. Багато хто з них не повернувся, і це для нас дуже великі втрати, як і всі інші втрати, які ми понесли на інших напрямках, на інших задачах і так далі.
Співчуваю вашим втратам і дійсно маємо пам'ятати, якою ціною. Але все ж таки ви повернулися, ви зробили можливим неможливе.
Нам пощастило, так. Да.
Як вважаєте, завдяки чому все ж таки це більше пощастило?
Можливо, пощастило. Ну, без фарту точно це не пройшло. Професіоналізм, ну, навіть Ті, кого ми втратили, це також професіонали, більші професіонали, ніж я. Бо насправді я далеко не найкращий льотчик в армійській авіації. У нас таких багато. Ми вмотивовані в першу чергу. Ну і іноді нахабством беремо. В принципі, Маріупольська операція – це принаймні наш перший виліт, це точно нахабство.
Чому нахабство? Що для вас означає ця нагорода?
Для мене більше пам'ять про ті часи. Водночас і про ту згуртованість, і про той адреналін, який був, про людей, яких ми втратили, про ті пережиті емоції в той час, ну і про додаткові обов'язки тепер. Раз уже держава відзначила, вже треба нести це звання гідно.
Повертаючись до різноманітності завдань, сучасна війна вимагає так іноді точно не те, що пише книжка. Наскільки от ця війна змінила от ваше уявлення про те, що може робити армійська авіація і те, що вам доводиться виконувати?
Просто в певні, в різні фази нашої війни ми виконували різні завдання. Різні завдання були пріоритетними. Спочатку це були вогневі задачі перевезення, потім лише медеваки, потім чергування в готовності до ведення бойових дій, переведення в безпосереднє ведення бій, бою шляхом вільного полювання, знищення російських колон в притул з мінімальних дистанцій подекуди, потім знищення наземних цілей з більших дальностей методом кабрування, спецоперації різного типу, робота проти, в системі протиповітряної оборони. В принципі, медиваки, перевезення різні. Те, для чого ми були створені.
Чи можемо ми сказати, і чи є у вас якийсь тип завдань, які ви частіше виконували, можливо, в якому у вас більше досвіду?
Транспортні завдання найбільше, тому що виконую завдання на транспортно-бойовому вертольоті Мі вісім. Він в першу чергу транспортний, а вже через певні вимушені кроки він бойовий. Найкраще вертоліт Мі вісім підходить під транспортні завдання. Але виконуємо і вогневі завдання. Особисто я, мабуть, краще, от раз вже удостоєний золотої зірки за транспортну задачу.
Сирський заявив, що армійська авіація щодня бере участь так у відбитті дронових атак і що планують розширювати цей аспект. Що можете сказати про ці типи операцій? В чому їхня специфіка?
Тому що ми також задіяні в роботі проти Як правильно сформулювати, протиповітря... в системі протиповітряної оборони країни.
Наскільки це вплинуло на ефективність відбиття атак шахедів?
На ефективність будуть говорити цифри і певні посадові особи, нехай краще на це відповідають. Скажу, що як і, мабуть, більшість льотчиків, ми не вірили в нашу ефективність у відбитті, допоки не приступили до системної роботи. Коли приступили до системної роботи і побачили свої результати, тоді вже думка змінилася. А так, для нас це було нове, не дуже бажана задача і так далі. Життя заставить і не так викрутишся.
Тобто вкотре зробили можливим, неможливе, по суті.
Да, вкотре зробили неможливе можливим.
В цивільному житті, певно, пілот – це дуже романтизована так професія. І, можливо, ви з дитинства мріяли стати льотчиком?
Не тільки в цивільному житті це романтизована професія, але вона насправді дуже крута. Коли ти виконуєш політ, ти бачиш дуже багато, дуже багато різного. В складі Збройних сил України я, наприклад, всю Україну облітав вздовж і впоперек, та й не тільки я, вздовж і впоперек, і мені не треба ніяких розповідей, щоб побачити, де і як люди живуть. Збройні сили України – це найкращий турагент в Україні точно. Причому за рахунок держави це все робиться. Я виріс в невеличкому військовому містечку, де батько також був військовий льотчик. Тому я з дитинства знав, що таке вертольоти, що таке взагалі життя льотчика. Ну і продовжити справу батька – це також не менш важливо.
Оце романтичне відчуття, воно не пішло через війну?
Це романтизм. Від самої роботи, що ти летиш, що ти керуєш такою машиною тринадцятитонною, не знаю, як описати, настільки круті відчуття. Але після довгих перерв в польотах це, це відчуття феєрії, воно множиться в декілька разів. Але все одно повертаєшся на землю морально, що зараз війна. Який романтизм може бути під час війни? Лише у тих людей, які війни і не бачили.
Які найбільші виклики наразі стоять перед армійською авіацією?
Ну, безумовно, нам би хотілося новішої техніки, тому що вона набагато старша, ніж я. Та техніка, яка є, її стан бажає кращого, тому що все-таки інженерна авіаційна служба у нас працює, просто не передати як. Я компліментами завжди, завжди їх обсипаю і є за що, бо піднімають в повітря те, що в принципі вже не повинно літати. Оновлювати Парк авіаційної техніки необхідно. І, звичайно ж, з розвитком технологій, з розвитком номенклатури авіаційного озброєння хочеться, щоб і у нас так само оновлювалися прицільно-навігаційні комплекси, засоби ураження, щоб засоби ураження летіли далі, щоб точніше. Для льотчика це було комфортніше і менше зусиль можна було прикладати. Тому що зараз ми витягуємо більше за рахунок професіоналізму, ніж за рахунок обладнання. Найбільш найосновніше – це оновлення авіаційного парку. Чи довго ми зможемо ще тримати нашу планку, наші результати на техніці, яка працює на ізнос? Тому що якщо їх не оновлювати, то може настати момент, коли ми просто перестанемо виконувати ті завдання, які ми виконуємо зараз. Якщо ми перестанемо приносити ті результати, які приносимо в роботі системи П П О, то, я думаю, це відчує навіть кожен житель України. І цього не хочеться допустити. Плюс треба не забувати, що навчання льотчика відбувається не один день чи два тижні, а досить тривалий період. І перенавчання на інший тип вже готового льотчика також не відбувається за один день. Досвід армійської авіації для НАТО надзвичайно цікавий, скажімо так. І армійська авіація не в них бере їхні стандарти, а вже давним-давно навпаки. Тому що за рахунок міжнародних місій в ООН у нас навіть в ті часи, коли руйнувалася вся армія, ми ну, не те, щоб підтримували штани, а набували більшого досвіду, більшої натренованості і так далі. Лише завдяки цьому, в принципі, армійська авіація і збереглась, мабуть, в тому стані, в якому, принаймні, вона збереглась на момент дві тисячі чотирнадцятого року. У нас чимало льотного складу, мало бойовий досвід в цих миротворчих місіях в різних країнах, в різних умовах абсолютно. Тому перенавчання на, з європейських чи техніки Сполучених Штатів для нас не особ... не викличе особливих проблем, скажімо так. Тепер вони намагаються наш досвід до себе перейняти. Тому я бачу тільки взаємовигоду, вони нам техніку, ми їм досвід.
Ми часто чуємо про те, що Збройні сили України нам є чим ділитися з НАТО, а якщо казати конкретно за армійську авіацію, якщо можете тут конкретизувати, який саме досвід наш може бути цікавим, що ми можемо їм продати НАТО з того, що вже вміємо, вже знаємо, вже застосовуємо?
По-перше, із наявного це Ніхто в світі не використовував так масово вертольоти в відбитті повітряних атак дронами. Це, скажімо так, українське ноу-хау. Також цікавляться дуже багато з нашими спецопераціями на острів Зміїний, на Маріуполь, тому що всі бачили обстановку, в якій ми знаходились, всі бачили і знали наші сили, і російські сили, і, і ми все одно це здійснили, те, що здійснили. Є інші операції, про які, ну, за яким, якими ми пишаємося, але поки що не можемо розповідати. Так само і репутація армійської авіації України дуже хороша після наших місій, після міжнародних місій ООН. Тому що там також були непрості задачі, непрості умови виконання, коли де їх майже всі країни відмовлялися, включно з нашими, прости господі, сусідами, але ми їх виконували.
Наскільки я знаю, так ви виконували миротворчу місію в Конго, якщо не помиляюсь, так?
Так, Демократична Республіка Конго, так. Є чим похвалитися, є заслуги реальні. Ну, да, не завжди ми в кадрі. Армійська авіація – це не про паради, не про картинки. Це більше робота.
Ви зазначили так про те, що підготовка пілотів – це не швидкий процес, так, ми розуміємо. Враховуючи це, взагалі, яка ситуація із кадрами наразі? Чи вистачає людей, чи не вистачає?
До нас в складні періоди завжди мобілізувалися самі льотчики з цивільної авіації. Ну, хтось колись був військовослужбовцем, хтось не був, хтось закінчив колись службу, пішов на військову пенсію там, в високих погонах, там, полковники, підполковники. То в перші дні вони поприходили, і багато хто був за кордоном, але дзвонили там старшим начальникам, щоб, щоб притримали їм посаду, бо вони вже, вони вже летять. Вони будуть також воювати, нам допомагати. І це люди з надзвичайно великим досвідом і надзвичайно великі люди з великої букви. У мене до них дуже велика повага і, скажу, вдячність, тому що коли було надзвичайно складно, вони прийшли і ніякі їм воєнкомати не потрібні були. Так само у нас, ну, молодь до нас також йде, але ми ж повинні розуміти, що людей повинно бути більше, тому що навіть ті ж мобілізовані льотчики, вони йдуть е, е, хтось на пенсію по граничному віку, хтось по стану здоров'я може в будь-який момент випасти, тому що польоти – це не тільки про красиву картинку, романтизм, І як все класно, це і колосальна кількість енергії, ну, здоров'я залишається і так далі. Кадри, звичайно, потрібні. У нас не такий великий, мабуть, голод, як в піхоті, але задач також немало. І потрібні люди також.
Наскільки взагалі у вас інтенсивний, скажімо так, робочий день, скільки на день може бути вильотів?
Ну, тут складно відповісти, тому що в різні періоди по-різному і на різних напрямках по-різному. Є напрямки, де роботи не початий край, як то кажуть. Там і по п'ять, і по шість вилітів буває. А є напрямки, де о, більш легше. Тому тут більше залежить від обстановки на передньому краї фронту.
Ну, скажімо, який був максимум?
Максимум тут складно відповісти, тому що на початку двадцять другого року, мабуть, в перший тиждень у нас був максимум, коли не знаходились екіпажі, які спали навіть по чотири години. Тобто постійно двадцять чотири на сім робота. І для деяких енергетики стали другою водою. Але куди ти дінешся, роботу треба робити і робити її добре. Норми прописані в документах, але на війні документами воювати – це тупість. Да, є обмеження, там відповідні керівники їх знають, але ми не те, що звикли виходити за них. У нас така необхідність. І ми будемо воювати не, не так, що написано там стільки-то вилітів зробити і все. І там хай хоч фронт падає, але в мене от, в мене ліміт виконаний і все. Ми будемо далі продовжувати, ми знайдемо, як викрутитись. Поміняємо екіпаж, буде інакший екіпаж і все. І, але задача буде виконана, тому що це армійська авіація. Ми не шукаємо відмазок
І ви там, де маєте бути?
там, де потрібні.
Чи можете ви взагалі сказати загальну кількість бойових вильотів, які у вас за спиною? Чи, можливо, рахунок, з якого збилися?
Якщо відверто, то не особливо приділяв увагу кількості. Надзвичайно багато льотчиків, яких вилітів набагато більше, ніж в мене. Тому що зараз я більше виконую роботу з управління, а не безпосереднього виконання. Хоча також виконую час від часу. Тому циф, цифри, ну, цифра це воно таке, вона про що вона говорить. десять вильотів в одного льотчика і десять вильотів в другого льотчика. Це абсолютно різні вильоти можуть бути в, на тій самій ділянці фронту.
Як сьогодні виглядає російська авіація? В чому її переваги, слабкі місця, де, можливо, сильніші ми?
Перевага у них, як і на землі, це кількість. Також у них перевага – це більш нова сама техніка. Не стільки, вона не настільки сучасна прям, Вона просто нова. Переваги, ця перевага в нас, мабуть, тільки одна мотивація. Лише мотивація, це єдина, єдина перевага, а і те, що ми воюємо на своїй землі. Як таких більше переваг, ну, я особисто не бачу.
Ви проводили евакуації, так, поранених. Чи підтримували ви, чи підтримуєте спілкування з кимось з тих, кого врятували?
Ні, не спілкувався жодного разу.
Не склалось.
Ну, ніби і да, не склалось, тому що самому, ну, мені цікаво насправді, як там склалась доля у тих людей, але самому ціленаправленно шукати це, мабуть, буде виглядати «похваліть мене», це не про мене. Ну, сподіваюся, що у них все добре,
Що б ви сказали молодим хлопцям, які лише мріють стати пілотами?
щоб їхні мрії збувалися, щоб вивчали і користувалися українською мовою, англійську також, тому що англійська мова – це мова, яка набагато спростить їм життя і в армії, і поза нею, розширить їхні можливості, скажімо так. Берегли своє здоров'я, ментальне, фізичне, ну і всіляко різнобоко розвивалися.
Якщо над останнім трохи помріяти про армійську авіацію українську майбутнього, то якою би ви хотіли її бачити?
Як вона і є, професійною, надзвичайно мотивованою, як і є, щоб весь світ цікавився нашим досвідом колосальним і всіляко забезпеченою.
Що ж, я вам дякую за цю відповідь і ще раз дякую за це інтерв'ю. Я сподіваюся, що ми незабаром ще зустрінемося, коли ви зможете розказати більше, більше про визначні героїчні операції, які наразі ми не можемо розкривати. І слава української, так, армійської авіації буде ширитися більше і більше по всьому світу.
Слава Україні!
Героям слава!